Слухаймо Святого Євангелія. Миру всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? А чи й грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне? Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми всі приходимо до одного Бога, одного Батька нашого і до Спасителя. І всі хочемо милосердя. Хто хоче, щоб Господь судив і карав нас? Ніхто? Сьогодні каже Ісус, і ви будьте милосердні. Мій Отець, і я, і Дух Святий, Бог Всемогутній до вас милосердний. Робіть і ви, як робить Бог для вас. І як це робити? Сьогодні Ісус дає інструкцію. Так, знаєте, добавимо це слово дуже гарно. Ісус говорить, що а вам, що слухаєте, кажу, Це Луки, перепрошую, шоста глава з двадцять сьомого вірша. А вам, що слухаєте, кажу, любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони й одежі. Дай кожному, хто тебе просить. Хто бере щось твоє, не допомагайся. Ну і вже сьогоднішнє слово. І як бажаєте, що вам чинили люди, робіть і їм ви так само. Здається, так просто. І таке миле слово. Як гарно це слово чути, правда? І як же важко його зробити. Як важко виконати. Тому Ісус каже, а вам що слухають? Бо багато людей сьогодні просто чують і приймають інформацію на рівні вух. А слухати набагато важче, послухати сказати, буду так робити. Вчуся так робити. Тому Ісус сьогодні слова ці говорить до учнів. А вам, що слухають? Ті, що слухають, це учні. Ті, що чують, це світ. І сьогодні світ чує ті самі слова. Яка різниця між тими, хто чує, і тими, хто слухає? Ділами пізнається людина, хто чує і хто слухає. Бо хто чує, послухали і пішли, і живуть так само. А хто слухає, той старається. Робить. Так, можливо, зразу не вийде. Бо зробити так, як каже сьогодні Господь, скажіть, легко чи просто? Ну, легко благословляти тих, хто вас, хто нас ненавидить, хто, перепрошую, хто вас проклинає. От прийшла людина і щось їй не сподобалося, щось ми їй не, не так, або щось межа не співпала, або курка зайшла, або пес щось зробив, ну щось, щось відбулося. Щось дорогою не так. Буває так проблема чи нема? Є таке чи нема? Ну, як проходить людина, ясно, ми тобі то, ми тобі то, ми тобі то. Яка реакція християнина? Є дві реакції. Той, хто чує, а не слухає. Так, то мені то, тобі це має бути. Ти дивишся на себе, ти ще гірша. Око за око. Це ті, що чують. А ті, що слухають і пам'ятають, і кажуть, я тобі прощаю.
Тебе кляне сусід або сусідка. Тебе кляне той брат або, або сестра. А ти кажеш, я благословенний. Хай тобі не буде тому, що ти мені набалакав, мені тобі. Хай йде від мене і від тебе під стопи Ісуса. Скажіть так людям. Те, що ти набалакав, хай тобі не буде і мені не буде. Хай йде від тебе і від мене під стопи Ісуса. І знаєте що? Ви перемогли. Світ думає, що ви програли. Ну як не віддати? Ну як не сказати? Ну як не відповісти? А Господь каже, коли зробиш так, ти переможеш. Зараз переможеш. І Господь сьогодні каже, добро чиніть тим, які нас ненавидять. Ну ви бачите, що хтось щось там заліз, щось там кинув, і ви розумієте, бачите, що зробив шкоду. Один сусід не любив другого сусіда. І так, знаєте, ну, вже щось там докине, якісь каміння кидає в город, або щось ще якусь шкоду. Там прийде, кидає якесь сміття під цей, під браму. Ну, і той сусід, який вирішив терпіти і любити, благословляти, просто ще мовчить, мовчить. І думає собі, той сусід, який хоче зробити зло, що б я ще зробив? О, пішов до грушки, а там дуже багато купа грушок таких, знаєте, зогнилих з косами. Знаєте, в серпні місяці грушки мали. Ціле відро тих грушок пробрався і поставив під саму, під самі двері. Встає той добрий сусід, подивився на ті грушки, пішов висипав, пішов до найкращої яблуньки, нарвав гарні спаснюки, знаєте, як на Спаса несуть такі яблука святити на Спаса. Такі гарні, добрі, солодкі в нього такі були. І ціле відро приніс. І поставив. Не ховався, бо той ховається. Коли ти робиш зло, ти робиш відкрите, ти хочеш сховатися. А коли хочеш сховатися, щоб, щоб другий сусід про тебе нічого не сказав. А цей спокійно несе, а чого йому ховатися? Він просто хотів віддати те, що має. І поклав на саме краще яблуко. А той виходить, що ти мені приніс? Ти каже, то подивися. І той стоїть і каже, я ж тобі приніс саму гниль. А я, а він каже, вибач, брате, хто що має, той дає. Якщо в тебе в серці сама гниль, злість, образа, гнів, то ти будеш це давати. А якщо в тебе в серці любов, то ти будеш давати. А щоб появилася любов, Щоб давати це добро, треба багато слухати і багато працювати. Не над сусідами, не над дітьми, не над батьками, не над братами, не над сестрами, не над вчителями, хто що там з нами зустрічається. Не з односельчанами працювати, не над ними, над собою працювати. Щоб я міг дати замість гнилі любов. Найкраще, що можна. Воно це само не появиться. Воно не появиться так, ми зранку встали, і ми любимо всіх. І ми всіх благословляємо, і ми всім прощаємо. Так не буде. Кожен раз треба боротися з собою. Так хочеться відповісти. Ну я вмію, ну я знаю, що відповісти. Язик прикусити. Один, другий, третій. Змовчати, вступитися, відступити, щоб не зробити зло. Бо Ісус сьогодні каже, ось як бажаєте, щоб вам люди чинили. От є люди, котрі нам чинять зло. Та є. Багато сьогодні скажуть, мені той робить зло, мені та робить зло. Ісус каже, хочеш, щоб не робила зло? Перший або перша почне робити зло. І через деякий час та людина перестане робити зло. А ми скажемо, та ні, так не працює. Ісус каже, ти мені віриш? То зроби так раз, другий, двадцять п'ятий, і ти побачиш. Ми робимо може раз, і може ще другий раз, через силу. І потім кажемо, не працює. Ісус каже, треба постояти в добрі. Любов переможе. Але любов має бути довго терпелива. Бо любов довго терпелива. Терпить раз, терпить два, терпить сім. І приходить апостол Петро з іншим і каже, а скільки я маю раз прощати? Ну скільки маю раз не відповідати злом за зло? Ісус каже сьогодні, навіть коли тебе вдарив, підстав другу щоку. Що це означає? Тебе образили, тебе зневажили, може навіть і вдарили. Знаєте, як найбільше б'ють? Най, найболячіше б'ють, знаєте де? В сім'ї. Знаєте, який найбільший удар для чоловіка? Зрада жінки. А який найбільший удар для жінки? Зрада чоловіка. Це не просто удар. Це тебе просто потоптали. І Ісус каже, і це маєш простити. І це простити. Ісус каже, так. Я ж тобі прощаю. Ти ж приходиш у сповідь і кажеш, йой, зрадив чи зрадила.
Ісус каже, я тобі це прощаю. То прости ти. Йой обманув, обманула. То прости, коли тебе обманули. Йой обсудив, обсудила. То прости, коли ти, коли тебе обманули і обсудили. Зараз прости. Бо я милосердний. Будь і ти милосердний. Я прощаю, прости і ти. Сьогодні і ця інструкція, як ми маємо жити, це для тих, хто слухає. Для тих, хто сьогодні лише чує, то Господь каже: хочеш бути щасливим? Почни слухати. Тяжко тобі, розумію. Проси, Отче. Проси Духа Святого. Проси сили. Я навчу тебе. Кожного дня проси мене. Ісус сьогодні каже, хто бере щось у тебе, не борони одежі. Бере в тебе хтось світло, не борони одежі. Дай кожному, хто в тебе просить. Хто бере щось твоє, не допоминайся. Ісус сьогодні каже сьогодні, яка ласка, яка заслуга, коли ви любите тих, хто вас любить? Яка заслуга? На землі є. Мене люблять, я люблю. Мені скопали город, я скопав. Мені посадили, я посадив. І це братерські відносини. Так теж має бути. Але Ісус каже, але далі воно йде. До мене це не прийде. Знаєте, коли прийде до Ісуса? Що я скопав, а той мені не скопав, і я замовчав. І на другий раз знову прийшов копати. Я не порахував, що він до мене не прийшов копати чи садити. Я знов прийшов. Ісус сьогодні каже, і коли ви добро чините тим, що вам чинять, яка ваша, ваша заслуга? Я сьогодні дуже хочу подякувати за добро, яке вчинили сьогодні, вчора відвезли до дому милосердя. Тут люди вільховецькі. Так, привезли, скільки, скільки привезли, добре. І ті діти із того дому милосердя ніхто не віддасть вам. Вам не привезуть звідти і кажуть, от ви нам дали, а тепер ми вам хочемо дати. Вони скажуть просто дякую. Знаю, що сказали дякую. Але далі, пам'ятаймо, те, що ти даєш просто, бо ти любиш, це має заслугу і тут, і там. Те, що ти даєш, бо тобі дали, це має заслугу тільки тут. Но ще не там. Якщо ти даєш що просто, бо ти любиш, бо ти інакше не можеш, ти будеш мати тут і там.
Ну і каже сьогодні Господь ще далі. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте назад надію взяти ще з процентами позичаєте, як то файно позичити? Позичив тисячу, отримав півтора. Позичив десять тисяч, отримав п'ятнадцять чи дванадцять. Файно так позичати. А ти позичив десять тисяч, представляєте? От представте собі ситуацію. Позичив ти десять тисяч на півроку чи на рік. Приходить півроку, ні слуху, ні духу. Приходить рік, ні слуху, ні духу. І ти бачиш ту людину, і так хочеться сказати, хочеться чи ні? Підійти, ти чого мені не віддаєш? Мені ж треба ті гроші, ні, я тобі на півроку позичав. А Ісус каже, якщо хочеш мати заслугу лише тут, можеш поминатися. Ти маєш право. Ти не робиш гріха. Але якщо ти хочеш мати заслугу тут і там, змовчи. Ну і тоді підходить питання. Господи, ну це десять тисяч. Та це великі гроші. А Ісус сьогодні хоче нам нагадати. А це ваші гріхи, ви за них мали вмерти. І через них вам було небо закрите. А я заплатив. Ви винні. Я із вами був винен за ті гріхи. А Господь каже, я не мав платити. Я не зрішив жодного, я не зробив жодного гріха на землі. А я за вас заплатив. Тому заплатив. Мовчанкою я тобі дам більше. Повірте, коли зробите так, Бог ще віддасть і тут. Заслугу ви отримаєте ще тут. Ви отримаєте більше, ніж десять тисяч. Ще тут на землі, але це буде від нього, і ви це зрозумієте і скажете, Боже, ти набагато краще. Я тій людині просто відпускаю. Буде ще мати, віддасть. Не буде мати, відпускай. Ну, сто гривень легко не відпустити, правда? А десять тисяч доларів, скажіть. Але більше заслуга. За сто гривень мала заслуга. Хоча і то заслуга. Не пустили, не поминайтеся. А за десять тисяч, представляєте, яка заслуга? Ви не допоминаєтеся, ви нічого не допоминаєтеся. Людина має віддасть, не має не віддасть. Все. Чи та людина, що не віддає, вона робить добре? Ні, вона робить зло. Вона має віддати, але вона не хоче віддати. Якісь є обставини, може ще не може віддати, може і не хоче віддати. Ми ж не знаємо серце людини, чи знаємо? Подивіться, скільки вас тут є.
І я також між вами. Ви знаєте, що в мене в серці? Звідки знаю? Ніхто не знає. Я не знаю, що у вас в серці. Лише Господь знає. Але якщо Господь знає і не судить, Господь не судить. Він просто чекає. Представляєте батька Отця Небесного, який судить. Думаєте, він би прийняв блудного сина? Він би сказав слугам, тако як вернеться той негідник, який мене тако зрадив, який мене кинув, який мене лишив, який зрікся мене, і я його зрікаюся. Женіть його в шию. Бо судить. А що зробив батько? Що зробив батько у тій притчі? Він перший побіг, кинувся, він не згадав жодного гріха. Хочете, щоб вам Отець Небесний тако поступив з вами? Щоб Господь не згадав вам жодного гріха? Хочете чи не хочете? То Ісус сьогодні каже, робити так само. От як хочете, щоб люди вас не судили, не умовляли, не умовляйте суду. От як хочете, щоб люди вас благословляли і молилися за вас, молися за інших людей. Молися. Добро чини тих, хто тебе ненавидить. Благословляй. Моліться за тих, що вас не вважають. Чуєте сьогодні, каже Господь? Тебе зневажає людина, тебе за що має. А я йду у тишині. Я не кажу, я за тебе свідомо. Це має бути серед, це має бути в серці. Не кричи про це. Ти бачиш, що людина тебе не любить. Ну не подобаєшся ти їй. Просто йди за нею і за нею попроси, Боже, дай їй світло. Саме так наше око буде ставати світло. Саме так наше серце буде відкриватися на Боже Слово. Бо сьогодні ми чуємо Боже Слово, воно сьогодні чітке, просте і ясне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде нагорода, і будете синами і дочками Всевишнього. І почуєте в серці ці слова. Ти мій син, ти моя доня улюблена. Мені подобається, як ти зараз робиш. Мені подобається, що ти прощаєш. Мені подобається, що ти змовчиш, коли ти на тебе говорить, у дурниці говорить. Мені подобається, що ти даєш і не поминаєш. Мені подобається, що ти робиш і не чекаєш, щоб тобі відробили. Мені подобається, що ти став милосердним. І я до тебе буду милосердним.
Господи, дай нам ласку так відчувати в серці те слово. Слово, яке ти кажеш до Ісуса, а ми сьогодні в Ісусі нове створіння. Ми Ісусу, бо християнин, як кажуть святі отці, це і малий Христос. Ми маємо поступати як Ісус. У нас має народитися характер Ісуса. Ми маємо стати подібними до Ісуса. Бо людину сотворено на образ і подобу. Образ є в кожного даром, а подобою стають за вільною волею. Я так хочу бути подібним до тебе. Я хочу прощати. Я хочу благословляти. Я хочу тобі довго терпіти. Я буду це робити. Бо ти так кажеш. І ці слово, це слово для мене авторитет. І це слово для мене скарб. І це означає, що я слухаю. Боже, навчи нас сьогодні просто слухати і зберігати. Навчи нас, Господи, сьогодні чинити так, як Ти учиш у Святому Євангелії. Це добра новина сьогодні для нас. Без цього нам буде погано. Ми ж хочемо від Тебе і здоров'я, і миру, і добра, і благословення, і благополуччя, і фінансового благополуччя, і для дітей, і для родини. Дивіться, як ми багато всього хочемо, і прощення, і змилування хочемо. Господь каже, я вам це дам. Але робіть і ви так само, як я роблю для вас. І будете мати багато. Міру, таку втомлену. Але це буде від мене, і будете щасливі. Господи, дякую Тобі за це слово. Навчи нас, просимо Тебе, слухатися Тебе від щирого серця і повноти. Дай нам ласку чинити людям добро. І віримо, що вони також будуть це робити нам. Дай нам ласку не помилятися. Дай нам ласку не, не, не мститися. Дай нам ласку добро чинити. І дай нам ласку бути милосердними. Бо Отець милосердний, і ми хочемо бути на зразок милосердними. Амінь. Слава Ісусу Христу!